Доброго ранку, діти! Чи любите ви слухати казки? От і сьогодні давайте з вами зазирнемо до одної нам знайомої казки. А де живуть казки? Молодці, правильно, у книжках. Тож будьте уважні, послухайте загадку, з якої казки завітали до нас герої. Вас запрошую, малята, я до казки завітати, зазирнути у лісок. Ось по лісу йдуть звірята, тато, мама й ведмежатко. Ведмежатко голосує так, що ліс увесь це чує. Здогадались, діти, про кого ця казка? Правильно, ця казка називається «Три ведмеді». А скільки було ведмедів? Молодці, правильно. А як звали тата ведмедя? Правильно, Михайло Іванович. А маму ведмедицю? Молодці, Настася Петрівна. А маленького ведмедика як звати? Правильно, Мишко. Чого ж це вередує наш Мишко? Діти, він розповів мені, що до них на гостину приходила дівчинка Марійка і поламала їх столик, за яким вони їли. Тому і Мишко розгнівався, бо немає куди поставити тарілочки з їжею. Давайте ж, діти, допоможемо нашим ведмежатам і зліпимо для них столик. Але перш ніж зліпити столика, давайте спочатку обстежимо його. Ось у мене є такий столик. Подивіться, діти, з чого зроблений цей столик? Молодці! Правильно, з дерева. А з яких частин він складається? Так, у столика є кришка, Та ніжки. Скільки ніжок у нашого столика? Молодці, правильно, чотири. А кришок скільки? Кришка ще називається столешнею. Скільки кришок столешні? Молодці, одна. А подивіться уважно, яку форму має кришка. Так, вона має прямокутну форму. А наші ніжки які? Так, вони довгі. Отже, сьогодні ми будемо ліпити столик із пластилину. Але перед тим, як зліпити столика, треба виконати пальчикову гімнастику. Ведмедик лишоногий по лісу гуляв, і у лісі місце для берлоги він шукав. Під сосною високою вирішив копать. Викопав барлогу і ліг відпочивати. Тож для роботи нам необхідно клійоночки, дощечка, стека, пластилин коричневого кольору, серветки та вологі серветки. Тож розпочнемо. Беремо шматок пластилину більшого розміру і помнемо його добре в долоньках, а тоді з нього зробимо кульку. Покладемо його на долоньку, накриємо іншою і почнемо коловими рухами розкочувати між долоньками кульку. Ви також, діти, можете розкочувати кульку на дошці. Тоді однією ручкою притримуєте дощечку, а, на, а другою ручкою починаєте ось так розкочувати кульку, добре притискаючи її ось так до дощечки, до дошки, добре притискаючи. Коли наша кулька готова, ми кладемо її на долоньку, накриваємо її іншою долонькою і сильно приплющуємо. Ось так, зі всієї сили. Тоді можна так само зробити і на дощечці. Ось так її приплюснути. Тоді беремо форму нашої столешні і пальчиками її ось так витягуємо двома пальчиками, щоб вона мала форму прямокутника. Ось так з двох країв ми її краї витягуємо. І у нас, діти, виходить ось така форма. Форма прямокутника. Ось така форма. Готову форму ми покладемо на дощечку. Тоді беремо ще один шматок пластилину, але його необхідно поділити на чотири рівних частини завдяки стеки. Стекою я розрізаю на чотири однакових частини. Це будуть наші чотири ніжки для столика. Тепер беру одну частину і кладу її на долоньку і прямими рухами рук розкочую стовпчик. Ось так. Тоді його ось так двома пальчиками я притискаю. Це буде ніжка для нашого столика. Ось я її ставлю. І так я розкочую всі ніжки. Можна розкочувати на дощечці, тільки однією ручкою дощечку притримувати, а іншою ось так прямими рухами руки розкочувати стовпчик. І також його притискати з двох сторін, щоб він, цей стовпчик, міг ось так стояти. Ось наші деталі до столика готові. А тепер їх треба з'єднати. Беремо кришечку нашу І до неї приєднуємо ніжки. Ніжки будемо приєднувати по кутах нашого столика. У столика скільки кутів? Так, один, два, три, чотири. Всього чотири кути. Значить, до кожного кута ми будемо кріпити ніжку. І завдяки пальчикам ось так її будемо примазувати, щоб вона добре трималася. Так ми будемо робити зі всіма ніжками. Ми їх добре приладнаємо до нашого столика, щоб він був міцним і добре стояв. Ось наш столик готовий. А тепер давайте витримо наші ручки. Візьмемо вологу серветочку і витримо наші ручки. Діти, наш столик для ведмежат готовий. А скажіть, будь ласка, а що ведмежата можуть поставити на столик? Правильно, мисочку із кашею. А ще що? Так, чашку, ложку. Але ведмежата дуже просять, щоб ви, діти, надіслали їм свої роботи. От і заспокоїлись наші ведмежата. Вони задоволені тим, що ми зліпили їм такий гарний столик. До побачення, до нових зустрічей!